Служба безпеки України викрила у Полтаві двох місцевих мешканців, які організували схему уникнення від мобілізації осіб призовного віку. Працівник типографії та його спільник створювали фіктивні повістки за допомогою спеціального обладнання і підробляли підписи посадовців та печатки одного із полтавських Т Ц К. Ці фіктивні документи мали стати підставою для уникнення вручення справжньої повістки при перевірці військово-облікових документів представниками Т Ц К та С П. Крім того, один зі зловмисників систематично поширював у телеграм-каналах та в заборонених однокласниках кремлівські наративи про збройну агресію Р Ф. Як повідомила речниця С Б У Полтавщини Інна Усова, наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.
Слідчі С Б У повідомили фігурантам про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України, залежно від вчинених ними злочинів. Частиною першої статті чотирнадцятої, частиною другої статті двадцять восьмої, частини першої статті сто чотирнадцятої прим. один готування на перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, вчиненого за попередньою змовою групою осіб. Частиною третьої статті триста п'ятдесят восьмої підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток штампів, вчинених за попередньою змовою групою осіб. Та частинами другої і третьої статті чотириста тридцять шостої з позначкою два виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.